Всім привіт!
Ви на каналі Олеся T V. І сьогодні Олесечка буде нам розказувати віршика. А як твій віршик називається?
Киця Мура.
Киця Мура? А ти можеш його нам розказати?
Угу.
Ну давай, розказуй.
Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула. Я сиділа з молоком та сілом, їла кашку з молоком.
Під столом. Правильно. А ти знаєш ще якісь віршики про котика або про кицю?
Я знаю, м'ю наш голубчик.
Котик Мурчик?
Угу.
А ти можеш його розказати?
Можна?
Давай.
Наш голуб, Мурчик, наш голубчик, лапки білі, зубки гострі, ходить котик тихо, мишка буде лихо.
Котик, котик. Молодець! Ти розказала правильно два віршики.
Такі.
Ставте лайки і підписуйтеся на наш канал. Па-па-па-па!
А.
А також пишіть в коментарі, які ви хочете віршики почути від Олесечки. Ми їх обов'язково вивчимо. А зараз па-па!